Привіт всім глядачам бабусиного каналу. У нас на подвір'ї куча металолому, тракторець. І це означає, мабуть, тільки одне, що знов якась конструкція тліє. Кабаки на носі, уборка їхня. Тож руками скидати це трохи важкувато, площі чималі. Тож чудимо із згортачем. Пробуємо варити згортач на маленький тракторець. Бо щоб на великий варити, то треба трохи металу більше. Нема стільки металолому.
І моє доброго дня всім. Так, я вже своєю роботою справилася. Прийшла подивитися, що вони роблять.
А це
Наташа допомагає.
Це циліндр.
Щось ми подумали, подумали, що трохи в нас забагато гарбузів цей рік, до кожного згинатися, щоб їх скидати у купи.
Там порізав, там.
І задумали таку приспособу зробити. Поки робимо на маленький трактор.
Там з тої сторони шланг. Ну, подивись, ось.
Я думаю, що нормально, тільки
Та це тоді і виставили. Так.
Кажете, що з'єднує шланги, будемо пробувати якісь нюанси.
Поки Ігор робить свою роботу, Наташі теж приспособи. Береться до помідор. Це ти що, кетчуп будеш робити?
Да. Ну, бачите, як воно вже гниють.
Ага, вже партію вона зробила.
Зараз пообрізаю.
Це вже другу.
Блін, великий.
А що, мало їх є? У нас зараз вітри, яблука обсипаються, свині мають що їсти. Вітаміни. Робота в нас іде. Наташа крише помідори, Стасік переробляє, а я кришу яблука свиням. Яблук нас ніхто поки не приймає. Та в нас тут і нема так багато їх. Так, накришила я вже другі партії. На дворі вітерець, так чуть-чуть прохладно, але в хліві жарко, хоч і відкрите все. Що, добре яблучко, да? Всі люблять яблучко.
Помідори вже перемололи, якраз тільки розбираю. Ігор там собі варив, да бо то тільки поприхватював, а це заварює. І тут Олежик появився. Біда в нього. Розірвалася цепка на велосипеді. Що ж, дядькові треба виручати. Да, Олежка? Вже покинули все, будуть клепати цепку.
Так, що там, Олешка вже зремонтував дядько, да?
Да.
Кульочка досичимо.
А, вже розірвалась. Да, дам зараз кульочка, дам. Так, а ну, тракторист чи механізатор, на що ти похожий?
На тракториста і на механіка.
На тракториста і на механіка, все і в мазуті.
І на футболіста. На футболіста теж. Там Роналдо.
Ні, футболісти такі не ходять чумазі.
То коли грають, там Роналдо.
Ну, вони як і грають, все одно не такі чумазі. Ну, срака може бути зелена, бо по траві проїхав.
Та там.
Помагає сусідові трактора ремонтувати. Все і в мазуті.
А що?
Ну, а у вас все село
А що?
Ну да.
сусіди, чи що?
А Роналдо.
А скільки тут людей?
Там Месі Роналдо підбив, та в нього там із лиця кров пішла.
А, да.
Та й в цей мазуті був.
Кров пішла, був у мазуті, серйозно.
Тому що його там Месі підбив ногою. Ногою в ногу.
А мазуту де взяли?
Із трактора.
Так, а Месі де взяв мазут?
Месі?
Ага.
Не Месі.
А хто?
Месі підбив Роналдо.
Ну, а Роналду де взяв мазуту?
Ну то його підбили. А там.
А рядом бочка з мазутою стояла. <laughs>
Ні! На траві підбили.
Ну добре, зараз я дам кульочка, та й будеш їхати вже.
Да.
Але то вже зробили колеса чи ще ні?
Да.
Вже зробили, так? Да?
Тільки тут спущене колесо.
Які колеса?
Ясно. А в тракторі?
А.
Так, випробовуємо нашу приспособу. Правда, ми вже тут скидали їх на кубки. Трошки горне вудення, бо воно зелене. Ми ж гарбузи будемо вже збирати, як воно не зелене буде. Нормально. Получається, все ж таки ж не вручну. Кожен гарбузик взяти, кожному покланятися. Так, доробили, випробували. Цілий день програвся, тому що треба було його знайти, з чого зробити. Але що вони запланували, те й зробили за сьогодні. Так, все. Каву попили, пороз'їжджалися. У нас гарна погода, дощу нема, болота нема. Тихенько всім на добраніч, тихої всім ночі.